Хотів би поговорити сьогодні на тему приклади поєднання дистанційних та неінвазивних методів досліджень для детального вивчення площинних об'єктів історико-культурної спадщини. Ну, напевно, вже давно ні для кого не секрет, що для дослідження площинних об'єктів в світі вже не використовують якийсь певний один чи навіть два методи, так, досліджень. Здебільшого використовується більше методів, оскільки це є неефективно і не актуально на даний момент вже з точки зору повного дослідження об'єктів історико-культурної спадщини. Нами розглядалися в основному дослідження дистанційного характеру та неінвазивного, оскільки є ряд об'єктів історико-культурної спадщини, які унеможливлюють використання археологічних методів, наприклад, такі як якісь давні єврейські поховання, так, які заборонені єврейською релігією, втручання в землю, і відповідно, наприклад, об'єкти так само якісь братські поховання, які несуть якийсь можливий епідеміологічний характер. От. Тому нами запропоновано використання наявних, так скажімо, наявних можливих дистанційних методів, так і, власне, міждисциплінарних підходів, тобто використання дистанційних методів та одного геофізичного методу, це георадарного знімання. Власне, серед дистанційних методів, які ми пропонуємо використовувати, відповідно для різних типів об'єктів, так, це є супутникове оптико-електронне знімання, супутникове радіолокаційне знімання, з блоку аерознімання з пілотованих та безпілотних літальних апаратів, наземне лазерне сканування та авіаційне лідарне знімання і, як я казав вже, з геофізичних методів, це наземне георадарне знімання. В літературі закордонній, як і в нашій, є приклади поєднання тих чи інших методів між собою, але здебільшого вони носять такий більш емпіричний характер або якось хаотично мають якесь хаотичне пояснення. Основними методами для досліджень у нас є методи супутниково-радіолокаційного знімання та георадарного знімання, так, тобто ідея, яка супутниково-радіолокаційне знімання, за даними супутниково-радіолокаційного знімання методом інтерферометрії, ми знаходимо екстремуми вертикальних зміщень на території досліджень. Відповідно, ці точки ми виносимо так за координатами, проходимо наземним георадарним зніманням. Відповідно, ці Поєднання цих методів так само підходять в кінцевому результаті і для археологічного знімання, дослідження, так, оскільки археологічне дослідження – це є так само точкове дослідження. Якщо є великі площі територій, наприклад, як то якесь городище, так, то відповідно всю територію прошурфувати це є досить затратно і досить багато часу це займе, щоб дослідити певні якісь точки, так, певні області інтересу. Відповідно, наші запропоноване поєднання наших методів так само підходить. Ми опробовували ці поєднання цих методів на двох об'єктах. Це є перший об'єкт, це є Львівська цитадель, так само відома як в часи Другої світової війни концтабір військовополонених Шталаг 328.
Борисе, я перепрошую, слайди не йдуть.
І
Це так має бути?
я ще поки що не переключав.
А, вибач, дякую, я думала, що щось вже зламалось.
І другий об'єкт – це Звенигородське городище біля Львова, так само знаходиться, він же фактично в зруйнованому, це городище в зруйнованому стані знаходиться, Львівська цитадель знаходиться фактично в такому стані, в якому вона існувала на час Другої світової війни, з відповідними, правда, забудовами додатковими, але не глибинного характеру, скажімо так. Тут ми представимо на даній презентації тільки як об'єкт досліджень Львівську цитадель. На даному слайді ви бачите детальну концептуальну модель, розроблену нами, яка включає собою всі етапи від збору інформації і до аналізу, інтерпретації отриманих даних, паралельно використовуючи методи аерознімання з безпілотних літальних апаратів, супутникового радіолокаційного знімання та георадарного знімання. Так само ми додатково зробили, оскільки розробляли програмний модуль, про який будемо далі говорити, так додатково розробили ще функції побудови загальної моделі нерухомих об'єктів історико-культурної спадщини та встановлення або зміни охоронної зони історико-культурної спадщини шляхом можливої зміни власне межі об'єкта історико-культурної спадщини з врахуванням підземних об'єктів, які знаходяться так, на тому чи іншому об'єкті. Тут є технологічна схема досліджень, вона включає, власне, поєднання, оскільки є різні об'єкти, так, як початкові дані йдуть або використовуючи картометричний метод, певні картографічні матеріали, це якщо говорити про якісь городища, так, або забудовані території, які мають історико-культурне значення, та аналіз архівних аерознімків часів Другої світової війни або радянського періоду, це якщо говорити про такі об'єкти, як то братські поховання або подібні ним об'єкти, які не фіксуються на картографічних матеріалах, так, або в силу тих чи інших причин. Ну, ви бачите ту технологічну схему, я з браком часу зупинятись на неї особливо не буду. Тобто зараз фактично ці всі етапи ми пройдемо в презентації. Спершу було проведено за даними, ну, на території Львівської цитаделі, як об'єкта досліджень, спочатку було проведені фотограметричні дослідження, тобто інтерпретація архівних аерознімків 1944 року, так визначені місця, можливі місця <clears throat> братських поховань з цих знімків. І, відповідно, далі було опрацьовано 36 радіолокаційних знімків з
36 radar
супутника Sentinel-1
acquisitions from Sentinel-1 satellite
на предмет визначення екстремумів вертикальних зміщень. Ви бачите на космічний знімок з GeoEye 1 21 року, нанесені ці точки, визначені точки вертикальних зміщень.
in order to identify
Це фактично за дворічний період з 20 по 22 рік. Таких точок виявилось 24, які мають найбільші вертикальні зміщення на території Львівської цитаделі. Чому цей об'єкт для нас був цікавий? Оскільки окрім братських поховань на території цього об'єкта, там є ще багато підземних ходів. Насправді ці підземні ходи досі в нас є засекречені, в архівах Служби безпеки лежать карти, але вони є <clears throat> не в загальному доступі. Тому ми визначили тільки на правому рисунку ви можете побачити тільки підземні ходи, які йдуть між максиміліанськими вежами. Цитадель є побудована таким чином, що по чотирьох кутах фактично йдуть максиміліанські вежі, і в центрі йде казарма.